Він добре все зробив. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, такими словами говорять про Ісуса люди, які були свідками Його чудес, які Він робив, між іншим цього зцілення, яке сьогодні робить Ісус, коли глухонімий починає чути і говорити, приходячи до Ісуса, чує ці слова «Ефата, відкрийся», і відкриваються його вуха, відкривається його мова. І дивлячись на ці чудеса Ісуса, не одне є лише чудо, одне із багатьох чудес ми сьогодні чуємо, описане святим Марком, але дивлячись на те, що робить Ісус, як Він навчає, як Він живе, народ каже про нього: Він добре все зробив, Він зробив все добре. Глухим дає слух, кажуть вони, і німим мову. Брати і сестри, ці слова, вони немов би підсумовують в певному сенсі все життя Ісуса, тому що все, що Він робив, Він робив добре. Не лише робив добро, але також і бажав усе, що робив, робити добре. Робити якнайкраще, можна би сказати. І коли зцілював, робив чудеса, і коли проповідував добру новину, і коли переживав свою молитву, зустріч з Небесним Отцем, і коли також спілкувався з іншими, був з своїми учнями, коли, напевно, теж і відпочивав, набираючися сил, можливо, і десь, якщо так повернемося і уявимо собі його дитинство, молоді роки, все, що робив Ісус, Він бажав робити добре. Цього його теж вчив, віримо, святий Йосиф, Марія, але також і він, будучи Богом людиною, прагнув, щоби робити все добре. І сьогодні тому не дивно, люди підсумовують це своїми словами. Він робив все, він добре все зробив, він добре все зробив. Брати і сестри, і так дивлячися теж на життя Ісуса і теж слухаючи цих слів, які про нього говорять, так важливо, щоб і ми бажали бути тими людьми, про яких можуть сказати, він, вона добре все зробив, добре все робить.
Є слова, якими, дивлячись на наше життя, змогли би сказати. Святий Хосе Марія Ескріва, немов би в дусі цих слів, говорив так, що роби те, що ти повинен, і будь в тому, що ти робиш. Роби те, що ти повинен робити, іншими словами, до чого ти покликаний, щоби робити, до чого ти покликаний діяти Богом в різного роду діяльностях, в різного роду покликаннях, чи то, власне, в сімейному, священницькому, чернечому житті, в різного роду завданнях, покликаннях, професіях. Святий Хосе Марія Ескріва говорив: роби те, що ти повинен, роби те, що ти покликаний. І каже він, будь в тому, що ти робиш, будь в тому, що ти робиш. Немовби вкладай серце в те, що ти робиш, будь в цьому присутній. Таким був Ісус. Він був в тому, що робив. Коли Він зустрічав іншу людину, Він був тоді з цією людиною, Він був там присутній. Коли Він молився, Він був тоді на молитві, був зі своїм Отцем. Коли Він теж відпочивав, Він також був в цьому. Коли Він робив, виконував якусь працю, Він також був в цьому, Він хотів робити все це добре. І так теж, власне, покликаний, покликана кожен з нас. І з одного боку це, здається, можливо, звучить якось дуже просто, але з іншого боку, ми самі свідомі того, що не завжди це є таке просте – бути в тому, що ми робимо, бути тут і тепер, в цій нашій конкретній діяльності, в цьому моменті, бути тут і тепер на молитві, бути тут і тепер в своїй роботі, яку я зараз виконую, бути тут і тепер з іншою людиною. Бо дуже часто є так, що можемо бути фізично в одному місці, але думками, серцем бути в іншому місці, займатися чимось іншим, думати про щось інше, робити щось лише якось поверхнево. Роби те, що ти повинен, казав святий Ескріва, і будь в цьому, що ти робиш, будь в цьому, що ти покликаний виконувати. Це не є так просто, це не є так легко. Але, власне, це бачимо теж в Ісусі, тому про нього кажуть, Він зробив все добре, Він зробив все добре. І робити все добре – це не означає не помилятися, це не означає робити все ідеально, це не означає не зазнавати якихось поразок. Навіть кажуть, що статистично людина, яка хоче зробити все якнайкраще, вона мусить бути готова, що принаймні 30% їй не вдасться, так, мінімум 30% їй не вдасться, чи не до кінця вдасться на 100% все зробити.
Але, власне, Господь теж до цього нас запрошує, щоб наше серце було там, де нас Господь кличе, в тому, до чого нас Господь кличе, щоб ми були присутні якби в цьому. І тоді також, власне, ми зможемо віднаходити таку певну радість з того, до чого Господь нас кличе, радість з того, що виконуємо, радість цього нашого життя, якщо воно дійсно буде присутнє в ньому серце, якщо ми будемо в цьому присутні. Таким був Ісус, цього Він нас сьогодні вчить і хоче нам також допомагати. І нехай зараз, власне, ця участь в Євхаристії, в цій молитві, в якій ми беремо участь в цій зустрічі з Господом, також буде для нас таким часом, коли ми схочемо бути тут і тепер, бути разом з Господом, бути думками з Ним, слухати Його Слово, молитися, промовляти слова і бути тут і тепер, щоб ми потім, зміцнені цією благодаттю, могли йти далі в ті місця, де Господь нас кличе, робити те, до чого ми покликані, те, що ми повинні, і бути у тому всьому, що будемо робити. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.